Шоковий стан, травми після ракетних влучань чи зупинка дихання – з усім цим працюють медики екстреної служби. І щоб робота ця була максимально ефективною, лікарям і фельдшерам організували дводенні тренування. Після навчання учні самі зможуть стати інструкторами. Як проходило тренування на Черкащині, бачила наша Ольга Косенко.
За легендою, російська ракета влучила в будинок. Рятувальники дістали з-під завалів чоловіка з численними переламами та іншими травмами. Далі справа за медиками.
Кисневу маску поки що потоком давай 6 літрів.
5 хвилин дві бригади екстренки боролися за його життя.
4 секунди. 4 секунди, ну вже трошки менше. Тиск
Тепер пацієнта можна ушпиталювати. Керував двома екіпажами екстренки Євген Тищенко. Він працює лікарем швидкої вже 7 років. Торік у Смілі на Черкащині рятував жінку, яку витягли з будинку, розбитого російською ракетою. Такі виклики, зізнається, найважчі. А тренування допомагають діяти максимально чітко і швидко.
І не знаєш, що тебе там очікує, і на тобі відповідальність за життя людини, тобто це трошки дійсно тяжко, але саме оці навчання і допомагають на місці краще зорієнтуватись.
В сусідньому залі група медиків працює за іншою легендою. Перехожі знайшли чоловіка, який не дихає. Фахівці беруться реанімувати.
Дефібриляції. Кисень прибрали на метр. Прибрали кисень і відійшли.
10 хвилин непрямого масажу серця, ін'єкцій та дефібриляції, і пацієнт прийшов до тями. Фельдшер Артур зізнається, такі ситуації в роботі екстренки не рідкість, та щасливому фіналу завжди тішаться.
Радість, тому що все ж таки, ну, вернути до життя одну людину – це доволі, ну, круто.
2 дні медиків черкаської екстренки навчатимуть рятувати найбільш тяжких пацієнтів. Головне завдання – вишколити працювати злагоджено в команді.
Треба синхронізуватися в роботі, передбачати події, повідомляти колег. Тому що якщо кожен буде робити тільки те, що він вміє, то в цілому може нічого не вийти.
Навчання проводитимуть в різних містах України, щоб максимально швидко і ефективно підготувати медиків до роботи в умовах бойових дій та постійних обстрілів російськими ракетами.
Ми ніколи не думали, що у нас буде така кількість, наприклад, обстрілів, така кількість важких пацієнтів травмованих, і жодна країна світу до цього не була готова, абсолютно точно. І тому те, що ми зараз випрацьовуємо в Україні, і систему підготовки, в тому числі систему швидкої адаптації, це цікаво для всіх країн.
Найбільш здібні учні зможуть згодом тренувати своїх колег, адже нині 25 тисяч медиків екстренки мусять перевчитися працювати за новітніми протоколами, а інструкторів гостро бракує. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.